Вітаю вас, мої любі підписники! Сьогодні на нас з вами очікує страховинна ніч у домі жахів. Визнай но вже, насправді ти боїшся, що це правда, що тут водяться монстри. О, то ти боїшся. Сете, ти взагалі слухаєш? Сете? Сете? Ти куди подівся? Сет! Сет!
Я тебе ненавиджу!
О, невже наш Коді набайдикодив у штані?
Га? Я у штані? Це неправда. Нічого я не робив. Я взагалі за телефон переймаюсь. Через тебе і твої дурні жарти він міг розбитися.
О, ну якщо ти так кажеш, тоді ну ми розділимося.
Завжди, завжди. Чого поперед в пекло лізти? Краще триматися разом. <laughs> О, завжди секунду, тільки захоплю свого меча. І сокиру, і пістолет, а також... Ні, це не те. Ні, ні, теж не це. Гей, тут нема нічого, крім їжі. Де наша зброя?
Я залишив їх вдома.
Ти не взяв нашу зброю?
Вау! Монстри з дому жахів не справжні. А голод є тут і зараз, друже. Гей, перевірно, чи не забув я соус?
Сет, ти повний монстр!
Хотів, щоб я так відреагував. Визнаю, тут ти добре постарався. Найняв актора з костюмом монстра і... Ого, а мейк те, що треба. Майже як справжній. Відпад.
Сете, я з місця не можу рушити.
Гаразд, час зняти цю маску. Вау! А? Вау! Що? А? А? Оу! Коді, треба забиратись звідси! Що? О, що за... Я не можу поворухнутись!
За мною, хочеш? Ну ж бо! Нам сюди!
Ух, дякую. Ще трохи і, вважай, нас би не було.
Хто це взагалі був?
Це був циклоп.
А? Коли він подивився на мене, я не міг.
Із місця поворухнутись. Це його здібність. Він паралізує тебе своїм поглядом, а потім... Окей, треба йти далі.
Туди?
Ага.
Ти впевнена, що нам абсолютно точно треба в підвал?
<laughs> Це не підвал.
А, фух, як добре, а то знаєш, темний химерний підвал у будинку жахів.
Це склеп.
А, та ну!
Це єдине безпечне місце в усьому особняку.
А ти впевнена у цьому?
Так, зрештою, тут я і живу.
То це твоя...
Це... О, зацініть ці крутезні старі штуки. Вибачте, не думала, що сьогодні прийматиму гостей.
А, це циклоп, він тут!
Розслабся, це лише наші тіні.
О,
Тут ви у повній безпеці. І, ну, як там кажуть, почувайтеся як вдома.
так, тут справді дуже затишно. Навіть з усім цим декором.
О, дякую. А це щось на кшталт романтичних мансард.
Вибач, якщо я занадто різко прозвучу, але чому ти досі не звалила з цього жахливого дому циклопом?
Ну, а ви б могли залишити свій дім?
Ні, а вже ж ні. Будь більш чемним, Сете. Я просто знайшов би спосіб перемогти циклопа.
Його не подолати.
О? А.
Повірте, я вже знаю. Я намагалася дуже багато разів.
Нагадаю, якщо ти раптом забув, в нас немає зброї!
Отак, зброю, яку ти замінив додатковим хавчиком, чи не так?
Так, а знаєш чому? Тому що в планах не було ніякого дому жахів з реальними монстрами і тим паче склепом. Склепом, повним мертвих. Хто, до речі, тут похований?
Лицарі?
З купою мертвих лицарів! Завжди, що? Лицарів? Ось воно, лицарі! Їх ховають з їх зброєю.
Фу, маячня. Ну, хто при своєму розумі закопає гарну зброю? <laughs> Тільки божевільний, так?
Це не маячня, це святий звичай. Так, посунься трохи. Коді, потрібна твоя допомога. А?
Так, не можна! Це розлютить духів. Ви ж не хочете розізлити духів?
Коді, допоможи мені!
Але, Сет, я справді не хочу злити духів.
У такому разі мені допоможе вона.
Ні! А, чорт забирай!
Ось, бач, я ж казав. Гаразд, ми здобули меча. Тепер залишилось з'ясувати, як перемогти циклопа. Що відбувається?
Я попереджала, краще не гнівати духів.
Сет, що нам робити?
Ну, отак треба. Чесно кажучи, такий собі пранк.
А це теж усього лише пранк?
Це не пранк, то справжні духи. Біжимо! Місце цілком безпечне, га?
Так і було. Допоки ви не приперлися.
Це циклоп!
Тікаймо!
Не дивіться йому в око!
Коді, треба заблокувати двері!
Це не втримає його надовго.
Нам потрібна тінь. Запали факел. Коді, забирайся на плечі. Тепер заплющ очі і махай мечем.
Ось так! Ну як? Виходить? Нормально?
Так, тримати! Тільки збільш частотність!
У мене немає ніякої частотності! У мене є тільки меч!
Ти таки вразив його. Так, його можна ранити.
А?
Очам своїм не вірю.
Принаймні хтось знайде це відео та дізнається, що тут сталося. Що? Камера? Камера блокує його здібність!
Коді, лови!
Геть від мене, нечисте! Ні, батарея розряджена! Гей, в тебе є зарядка?
В мене айфон.
Чудово, мені кінець!
Ти не проковтнеш моїх друзів. Тікайте, дурні!
Ми не залишимо тебе!
Я думав, це наш кінець. З тобою все гаразд. Це його. Ну, мені здалося, чи я міг бачити крізь тебе?
Вона привид.
Що? Зачекай. То склеп це...
Для моєї родини. Всі вони пали, захищаючи мене від... З того дня моя душа не могла віднайти спокій, аж доки мені не вдалося врятувати вас.
Почекай, ні, ні, почекай, повернись!
Не засмучуйся, друже. Принаймні ми знайшли докази, що монстри справжні. Тільки уяви, в нас буде близько 100 мільйонів переглядів.
Ну, я забув натиснути кнопку запису, тож, думаю, було б непогано знайти ще один будинок з привидами. <laughs>
Завжди, завжди, що ти щойно сказав?
Сюрприз!
Ах ти пустоголовий! Як ти міг забути увімкнути запис?
Ну, знаєш, я був дещо зайнятий, відволікся на... А? Морті? А ти тут звідки?
Ніщо не зможе нас зупинити.
Гей, Сете, тут темно, хоч око виколи. Нічого не бачу. Сподіваюся, тут немає нічого небезпечного. Ой, Сет, це ти? Ого, знаєш, тобі б дійсно не завадила дієта. А по обличчю наче голодючий.
Гей!
Стривай! Щойно ти був пухкий пиріжечок, а тепер сама шкіра та кістки.
А Коді, я тутенький.
А? Як дивно. Ти ось тут переді мною, а твій голос лунає десь позаду мене.
Що тут відбувається?
Монстри!
Гей, ми ненавидимо, коли нас так називають.
Венді, о ні! Ну, піду я звідси, не хотів би я переривати вашу справу.
І куди це ти поперся? Нам якраз була потрібна жертва.
Жертву? Вибачте, але з мене кепська жертва. У мене астма, і ще й короткозорий, там у мене паразити, а ще мені подобається піца з ананасом.
Фу, гаразд, це остання крапля. Схопіть його.
Га? Гей, а ти хто в біса такий?
Guten Abend. Сподіваюсь, це фрау дасть мені представиться.
Завжди, но щось ти дуже схожий на Сета.
Не-не-не-не, nein! Хто такой отой Сет? Я всего лишь вчений. Звать мене я Свен і Рило. Так. І ця тваринка мій найамбітніший проект.
О, привіт, Сетау!
Як бачите, воно не отйосане. Досі не може правильно назвати ім'я отца, яке Свен Єрило.
Ага? О, так.
І ти справді думаєш, що я на таке куплюсь?
Конечно, ні. Я дам вам доказ.
А? Добре, даю вам 2 хвилини, аби переконати мене, а якщо не вдасться.
Ну, видите ли, це творення, воно безсмертне.
Якого?
О, та невже? Цей хлоп що дійсно безсмертний?
Так.
М?
Безсмертний та дуже голосливий. Ха-ха-ха, процес в процесі, понімаєте ли?
А ось це вже цікаво. З армією таких створінь, як цей, я б могла захопити весь світ.
Але навіщо?
Бо нам набридло, що гравці абузять нас. Отже, настав нам час змінити правила.
Вони отримують по заслузі.
Так, нарешті.
Життя вам з нас ніколи!
Чудово сказано, друже.
Так, взагалі-то я не дуже люблю вибухати.
Ну, буду тобі, бадьорий.
Треба зробити всіх цих йолопків безсмертними, бо це єдиний спосіб підкорити собі Майнкрафт і знищити всіх цих гравців.
Дідько.
І ти допоможеш мені у цьому, свиньєрило!
Я?
Тобто так, я, конечно ж. Але мені треба буде лабораторія і матеріали для роботи, багато матеріалів.
А про це можеш не перейматись.
Що ми тепер робитимемо?
Не хвилюйся, я відправлю її збирати тону мотлоху, і ми втечемо.
Що?
Отже, я підготував список необхідних матеріалів. <laughs>
Млеко, туалетний папір.
Упс, це не той список. <laughs> Це для моїх інших експериментів. Ось правильний.
А? Так, ага, кістки, гнила плоть, прах пісковика, око ендера. Зачекай-но. Це не дропає з моїх прихвостнів. Що ти там замислив, га?
Ой, правда, що ли? Мені дуже жаль.
Га?
Ну, та нам вже час. Прошу пробачення, що не можу допомогти вам з цим.
Ану стій! Здається, в мене ідея.
Супермаркет? Невже це так просто? Ого, тут справді все є! Так кльово!
Це зовсім не круто, щоб ти знав.
Вау! Хо-хо!
Я намагався нас визволити.
Хе-хе-хе! Хе-хе!
Я нічогісінько не знаю про безсмертя. О, придумав. Треба вкрасти щось, а потім нас заарештують і заберуть подалі від цієї мегери. Зрозумів, бос. Телепень, ти маєш вкрасти щось велике та дороге. Нам треба, щоб тебе спіймали.
Так!
Добрий ранок. У вас є наша клієнтська картка?
Ні.
Чи збираєте наліпки?
Ні.
Бажаєте взяти участь у нашій акції?
Ні.
Чи потрібен вам пакет?
Слухай сюди, дурбило, хіба не бачиш, що я тут світ збираюсь захопити?
Так. Велике, будь ласка.
Окей.
Так, Коді, нумо, треба йти.
Ось так! Ще трішечки! Саме так! Майже вдалося! Ну ж бо!
Ти за все заплатив, приятелю?
А вже ж!
Ти на 100% впевнений?
Отож, настав час перевірити ваші зілля. Адже ти довго цим займаєшся, свин'ярило.
Гаразд, якщо я змішаю це як треба, вони мають відразу заснути. І справді, я думаю, що воно готове до тестування.
Ти!
Пересолено.
Упсі, секундочку, я виправлю цю проблемку. Ось так. Тепер все готово.
Гей ви! До дна!
Що я таке?
Я не думаю, що ця штука присипляє їх.
<laughs> Гей, виродко! Я твоя повелителька, і я тобі
Хто хоче спробувати наказувати мені?
Коді! Біжи!
Га? Хто вимкнув світло? Га? А, я знала, що це він. Так, ніхто не вб'є Сета, крім мене.
Вам мене не втримати.
Я не можу його довго стримувати.
Коді, тікаємо! За мною!
Нарешті моя улюблена частина! Втеча!
Коді, цей кнут зроблений з кріперів, тож треба, щоб ти кинув ось це в його кріперські частини.
Що? Це не схоже на втечу!
І це все, що ви можете, малі паразити. Що відбувається? Як це можливо?
Ха-ха. Ха? Ха? Гей! Колись я до вас доберусь, Сет та Коді!
Агамсь, я.
Аго, я тут якби догори дригом. Поверни мене нормально. Сет, вона доволі дивна сьогодні. Може, нам все ж таки варто купити той меч. Про всяк випадок. Аго, привіт, пане купець. Сер, той меч ще продається.
У мене зараз тут щось невідкладне. О, мені справді не варто було їсти ту шаурму.
Гей, Жизик, якби я хотіла тебе кокнути, я би тебе від падіння не рятувала.
Так, я про це не подумав.
Ну, тоді чого тобі треба? Знову намагаєшся нас обдурити?
Ой, зачільтесь трохи. Зараз у мене є справжня робота. Прям справжня. Але щоб її виконати, мені потрібно дістатися Енду. А оскільки ви мені дещо винні, гадаю, ви можете запропонувати мені свою компанію.
О, звичайно!
Ні, ні в якому разі. Ані шансу.
Негайно вирушаймо!
Ні, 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 ні. Енд. Подумай тільки. Окей, Сет, ми йдемо.
Та ти чого? Все буде добре.
Що, ти справді так думаєш?
Гаразд, знову здоров.
Просто призадумайся. Вона явно потребує нашої допомоги. До того ж, йти в Енд з кимось, кого є сила. Сила вітру. Було б дуже круто, чи не так?
Ну, коли я використовував силу вітра, ти не те, що був задоволений.
Коді, не їж його. Я кажу тобі, він отруйний.
Дурниці, такий гарнюній грибочок не може бути отруйним, а... О, мені здається, що в моєму животі назріває справжня буря.
<laughs> Я думаю, це не зовсім та буря, котру вона використовує.
А? Тьфу, гаразд, ну ми зробімо це.
Чудово! Але спочатку завітаємо до мого старого друга.
Хто там? Якого біса? Венді, ти?
Ви двоє знайомі?
Так! Він допоміг мені розпродати те, що залишилося. Ну, те, що залишили люди, коли втікали від мене. І тощо.
Венді, я не знаю, що привело тебе сюди, але я вимагаю, щоб ти повернула мою стіну на місце. Ну, будь ласенька.
Звичайно, але тільки тоді, коли повернеш мені моє око Ендера.
Я не розумію, про що ти говориш.
О, я дуже сподівалася, що ти це скажеш.
Добре, добре, я не
Запізно, мене вже не спинити.
О, чувак, це виглядає боляче. Я й гадки не мав, що можна ось так вивернути це на виворіт.
Добре. Око каже, що портал десь там.
До речі, навіщо взагалі йти в Енд?
Ну, скажімо, що у мене там назначена ділова зустріч. До речі, де твій маленький друг?
Що з тобою в дідька сталося?
Там це був вибух.
Що ти маєш на увазі під вибухом? О, ні, ні, ні.
Ось, залиште цих хлопців на мене. Отак мені більше до вподоби. Тепер можна рухатись у нашому напрямку.
О, нам дуже пощастило, що вона на нашому боці.
Це скоріш ми на її боці.
Так, точно.
Ага! Усі сюди! Скоріш!
Подивіться, це портал!
Ой, та годі, він ще не активований.
Та помітив вже.
Га?
Отож, що робимо далі?
Тепер нам потрібно знайти Енд-Сіті.
Гей! Ой, дивіться, дивіться, пташка.
Ти що, яка ще пташка? Ми в Енді. Єдине, що тут літає, <gasps> це дракон!
Ви дурні комахи.
Так, добре, якщо в когось є план, то кажіть його.
Ось план, сховаємося і благатимемо пощади.
Не хвилюйтеся, я з цим впораюсь.
Приготуйтеся зустріти свій... Стривай, що? Це та божевільна. Біжіть! Якщо вам дороге ваше життя, рятуйтесь! Божевільна повернулась!
Що, Венді повернулась?
Чуєте? Тікайте і ховайте!
О, ні, вона знову тут, тікаємо звідси.
А тут було так хорошо по-домашньому.
Рятуйте своє життя!
А ти доволі відома в цих краях, так?
Ну, скажімо так, що я справила сильне враження. Якось я тут гуляла, і один ендермен кинув в мою сторону кіс-кіс. І
І?
я просто надерла йому дупу. Ну, оскільки всі ендермени виглядають однаково, то мені довелося дістати кожного.
Ти лякаєш мене.
Що ти сказав?
А я сказав, що якби міг, то поставив би лайк під таким відео і прям колокольчик. Так. Ага.
Чудово! Нарешті ми тут!
А, вау!
Yikes!
Що це взагалі за місце?
Ну, це досить популярне місце в Енді, і його завжди охороняють. Як їх? Палкер, сталкер. Правильно, шалкер!
О, ти про тих диваків, які ховаються всередині блоків?
Так. Стій, звідки ти знаєш?
Ну, один із них витріщається прямо на мене.
Де неприємності, там і ти, га, Коді?
Гей, це ти вирішив піти сюди з цією пришибленою. Я ніколи не втягував нас у такі неприємності.
<clears throat> Вітаю вас! Я кур'єр від Трумфуд. Ви замовили велику піцу папіроні, два гамбургери, середню картоплю фрі та дієтичну колу. Все вірно? Тоді ось.
Завжди, ну, ти це мала на увазі, що в тебе є робота?
Так, я ж казала, що вона справжня. Ніяких злочинів. Ну, ось і все. Дякую за те, що обираєте. Гей, ви б могли мені дати підказку? Я ж прийшла сюди взагалі з іншого виміру.
Ого, ти що, навіть на чай мені не міг залишити? А! Ось як! Добре, ви самі напросилися! Подавися!
Ти знаєш, наступного разу, коли ти захочеш піти кудись із нею, нагадай мені дати тобі ляпаса.
Так, я тут завинив. Це ще нічого, прошлий раз було очень дуже гірше. Що? Минулого разу, коли вона була тут, було набагато гірше. Ну що було, то загуло. Давайте, я проведу вам невеличку екскурсію по Енду, принаймні по його останкам.
Вау, це місце дуже затишне.
Це точно. О, це, мабуть, їжа вчасно.
Добрий вечір. Ви замовляли гостру локшину, ще гостре тако і банановий шейк? Гаразд, це не моє діло. Ось ваше замовлення.
Ешлі?
Гей! Чи вам не здається, що я заслуговую на чайові за таку важку працю?
Так, звичайно, але ж ти опоздала на півхвилини. О, тобі дійсно не варто було цього казати.
Півхвилини?
О, ні.